Рогаті в тренді. Після подорожчання вартості проїзду в маршрутках на початку березня кіровоградці масово пересідають на тролейбуси. Вартість проїзду в них коштує гривню 50, у маршрутках – 4. Однак зі збільшенням попиту тролейбусів на маршрутах не побільшало. Чи стане електротранспорт лідером серед перевізників та чи збільшиться кількість рогатих на дорогах міста, дізнавалася Яна Семенюк.
Після здорожчання проїзду в маршрутках пан Григорій став більше ходити пішки. Однак при потребі їздить тролейбусами. Каже, ціна задовольняє, а от графік руху – ні.
Конечно, нехорошо, но и такое всегда было, что троллейбусы плохо ходят, не по графику, можно так сказать. Бывает, один, второй проскочил, а потом ждешь полчаса. Вот это неудобство. А что в тесноте, но не в обиде, как говорят.
Саме через тисняву, розповідають пільговики, останнім часом намагаються в години пік не їздити.
Говорят, что утром, чтобы пенсионеры не ездили, потому что
Сильно перегружені.
Перегруженный троллейбус. Это кондуктора так говорят.
Деякі маршрути заповнені вщент навіть не в години пік. Люди пропонують своє вирішення проблеми.
Звичайно, я пропустив, бачите, бо перегружений, загружений. І куди там рватись ідею чи пропозицію, щоб повернути назад ці автобуси великі, які ходили в нас. Вони розгружали і ранком, і вечором, і можна було нормально їхати. А так, бачите, все загружено.
Міська ж влада у зв'язку зі збільшенням попиту направила Єлисаветградській транспортній компанії, що орендує тролейбусний парк у Кіровограда, лист з вимогою придбати ще 10 тролейбусів або ж повернути підприємство у комунальну власність. Тоді транспорт придбає місто.
Всі інші міста України з цим справляються, з цією справою, тому ми не є винятком, ми нормальне сучасне місто. І ми, якщо підприємці, які зараз займаються господарською діяльністю на ЄТК, не знайдуть за можливе або, ну, тут більше не забажають дослухатись, то ми знайдемо також можливість і придбати тролейбуси, і потім їх використовувати.
Серед варіантів вживані тролейбуси з Європи. Один коштує близько 700 тисяч гривень.
Це бувший у використанні електротранспорт, але він абсолютно є придатним для використання з огляду на те, що це тролейбуси марок Scania, марок Mercedes, Volvo, ну там різні є просто. Вони є довговічними, вони є практичними.
Генеральний директор Єлисаветградської транспортної компанії Валерій Гросул від коментаря відмовився. Однак у телефонній розмові повідомив, що жодного листа від міських посадовців не отримував. У міськраді вирішити питання з купівлею додаткових тролейбусів сподіваються до кінця весни. Рогачі збираються пустити на перший та дев'ятий маршрути. Кіровоградці ж чекають на тролейбуси в спальних мікрорайонах.
Сейчас надо больше троллейбусов тоже кидать. Ну вот на Попова, на Пацаева, туда, на Жадова.
І поки кіровоградці миряться з переповненим транспортом, контролери тролейбусів констатують збільшення виручки.
Народу більше стало?
Больше. И платники. Больше платников.
Пан Григорій тим часом чекає літа. З червня в Україні скасовують пільги на проїзд.
Отменят эти льготы, и будем мы ходить пешком. Путь к здоровью пешком. Сколько тут того Кировограда, господи боже.
Ходити пішки закликає й інших кіровоградців. Яна Семенюк, Олег Позняков, Анатолій Басистий. День за днем.